Привіт, друзі і гості каналу. Мене звати Віктор і ви на каналі Кабанич. Сьогодні готуємо бограч. Перший раз я попробував його на Рівненщині, але найкраще мені смакувало, коли я попробував його на Закарпатті. І хочу поділитися з вами цим рецептом. Так як це з угорського бограч перекладається казан, то це все будемо готувати сьогодні в казані. Нема казана, беремо щось з грубими стінками, там, не знаю, гусятницю чи якісь більшенька така сковорідочка з грубими, вок називається. І готуємо це все в цьому казані. Ставимо казан наш на вогонь і будемо розігрівати. Поки наш казан розігрівається, починаємо нарізати. У мене сьогодні підчеревина. Зазвичай я готую це все на смальці, але для краси кадри, щоб все гарненько було, сьогодні взяв підчеревину, тому з вас лайк. І нарізаємо її кубиками. Взагалі, друзі, правильна назва цього страви гуляш левеш, що із угорського перекладається як пастухова їжа. Але наші люди на Закарпатті це зробили як туристичну страву. І щоб краще заповнилося туристам, не будуть вже говорити гуляш, левеш, це приїде якийсь турист додому і каже, я їв гуляш левеш. То, щоб краще заповнилося, вони його назвали просто бограч. А так, правильно називається гуляш левеш. Нарізали нашу підчеревину. Можна, звичайне сало нарізати, як нема підчеревини. І відправляємо в казан, добре-добре витоплюємо до таких шкварочок. Друзі, раджу не готувати на олії, ну вже якщо нема ні сала, ні підчеревини, ні смальцю, тоді вже можна виляти олію. А краще сало, підчеревина, смалець. І витоплюємо його, цей жир, гарненько у нас в казані. Далі наріжемо цибулю. Цибулю можна нарізати чвертями, можна навіть півкільцями. Я цього разу чвертями, не дрібню. Воно це все буде у нас тушитися, то цибулька дасть свою солодкість, сіль, а сама розтушиться. Всі інгредієнти, все, що потрібно, а нам трошки сьогодні треба буде для цього бограча, ви знайдете, як завжди, знизу під відео.
Вижарили наші шкварки. Ось такі вони мусять бути. Друзі, якщо готуєте з кумом, то це вже перша закуска. Достаєте її, притрушуєте часничком, присолюєте і вже перша закусочка пішла. Але я сьогодні їх заставлю тут, а вони далі ще навіть вижарюються і буде дуже смачно. Даємо далі цибулю, перемішуємо і нарізаємо наше м'ясо. Сьогодні я маю свинину, лопатка, можна взяти як і яловичину, навіть баранину, але сьогодні в мене свинина. Так, любі мої, хвилин 5 обжарили нашу цибульку. Друзі, увага! Важливий момент. Одразу додаємо кмин, в народі зіра. Хто не любить, бо специфічна приправа, можете не додавати. Але ось це обов'язково. У мене тут ціла пачка паприки звичайної солодкою і 2 чайних ложки паприки копченої, і одненький лавровий листочок я покришив його трошки мілко. І зразу додаємо, але, друзі, додаємо паприку, то мусимо одразу перемішати, щоб вона не пригоріла. Бо паприка пригоряє одразу. Хвилинку обжарили нашу паприку, додаємо зразу м'ясо і перемішуємо. А, гарний колір зразу такий. І м'ясо, і все, подивіться, друзі. І трошки обжарюємо м'ясо, а цим часом ми наріжемо. Друзі, в мене тут 3 томати. Я трошки раніше зняв з них шкірку. Можна взяти перетерті томати. Можна на самий гірший момент, якщо коли не хочете цим займатися, добрий якісний томатний сік. Але раджу з томатами. Нарізали наші помідори, нарізаємо паприку теж кубиками. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви куштували бограч, чи не куштували. Як куштували, то де ви куштували, в якій області, чи може навіть в Угорщині. Мені дуже буде цікаво. І не забудьте поставити ще лайк цьому відео, підписатися на мій канал. Вам займеться буквально 5 секунд, але мені дуже приємно. Дякую.
Обжарили наше м'ясо хвилин тако 10. Добавляємо сюди томати, нашу паприку. І обжарюємо ще це хвилин 5. Так, зараз наріжемо не обов'язковий інгредієнт, але він дає свій такий специфічний присмак. Це є, друзі, корінь селери. Його треба небагато, але краще додають. Теж невеликими кубиками. І одразу додаємо їх туди теж. Так, обжарили наше м'ясо все. Друзі, тут у мене курячий бульйон. Він розмерся, бо я трошки раніше готував бульйон, він в мене залишилося, я заморозив його. Немає нічого страшного, додаємо воду. Ми не в великій кількості це все готуємо. У мене казанок на 6 літрів, буде чуть менше, літрів 5 можна додати води. Але в мене є бульйон, я додаю спокійно бульйон. Можна курячий, можна навіть кістковий бульйон. Це все тушимо хвилин 40. Якщо у вас буде яловичина або баранина, то десь годинка, годинка 20. Залежить від якої частини м'яса ви будете готувати. Якщо більш жорстке, то треба трошки більше. А так, в мене сьогодні свинина, хвилин 40 буде достатньо. На маленькому вогні це все тушимо. Так, дорогенькі мої, поки наш бограч на маленькому вогні собі хвилин 40 тушився, так, я став, приготовив небагато, це не обов'язково, небагато. Чуть-чуть галушок. Не знімав, але коротко розкажу. 150 грам муки, одненьке яєчко і зубчик часничку. Це все гарно замісив і так поробив такі кульками галушки, присипав це все мукою, і вони трошки підсушуються, ми в кінці їх самому додамо. Але це не обов'язково. А зараз ми наріжемо моркву. Моркву нарізаємо півкільцями. Моркву додаємо до нашого бограча. А, подивіться, яка краса. І нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо трошки більшими кусочками, кубиками.
І теж додаємо вже нашу страву. І хвилин 20 мусить наша морква з картопелькою тут варитися. Так, дорогі мої, хвилин 15 наша картопля з морквою вже вариться. Ми, дивіться, яка краса. Добавляємо наші галушки, це їх називають чіпетками. Дрібно нарізаємо 3 зубчика часника. Додаємо наш часник. Спеції, друзі. Сьогодні по мінімуму. Перчим. І, друзі, на це я дам десь 1,5 ложки солі. Перемішали. Наші галушки починають помаленьку впливати догори. І додаємо зелень. У мене тут сушений укроп і сушена петрушка. Додали спеції, галушки і хвилин ще 7, щоб галушки наші зварилися, варимо. І на цьому буде кінець. Так, любі мої, ми зварили наш бограч. Ми хвилин 7 поварили ще з галушками, хвилин 15 він вже постояв, набрався всіма своїми ароматами. І будемо куштувати. Аромат стоїть, подивіться, яка краса, друзі. Я даже присяду.
Пробуємо з м'ясом. М'ясо ніжне, розпадається на волокна, друзі. Наші овочі з галушкою. Гаряче. Галушка тут якраз це чесникова, це якраз те, що треба. Шкварочку нашу. Смакота, друзі. Раджу, приготуйте, це неповторно смачно. Дякую за перегляди, ставимо лайки. До зустрічі в новому відео.